Вітаю, друзі, 29 грудня. Генерал повертається. Мережею шириться інформація, що 4-5 січня Валерій Залужний, як дехто його називає, залізний генерал, подасть у відставку з посади повноважного посла України в Великій Британії і повернеться до Києва. І навколо цього маса розмов, маса міфів, маса всього-всього-всього. Давайте й ми проаналізуємо, що ж то є. Очевидно, що диму без вогню не буває. Особливо, якщо врахувати, як інфопомийки Банкової напали на Валерія Залужного, розповідаючи про його відпочинок в Домінікані, був він, чи вони його вигадали, змонтували вони ті фото чи ні. Але те, що кожна інфопомийка пов'язана з Вовою Петровим, пов'язана там ще з кимсь, квакала на цю тему, чітко говорить, що вони чогось бояться, чогось очікують і що щось відбувається. Ну, хтось говорить, тільки запах виборів з'явився, так і повертається Залужний. Може таке бути? Друзі, може, але навряд чи зараз. Я не вірю в проведення виборів. Я думаю, що Зеленський і його зелені_гниди займаються імітацією. Зараз будуть довго писати закон, будуть довго розробляти порядок, потім довго підготовка, потім ці реєстри, все, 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 все. Я не вірю. В імітацію вірю, в окозамилювання вірю, все інше срала мазала. Виборча кампанія не почнеться. Запускають це все, щоб замилити очі західним партнерам, щоб спалити конкурентів на уже старті кампанії. І для того, щоб чітко виявити людей на місцях, хто на кого працює. Для чого це робиться? Дуже важлива історія, ми про неї окремо будемо говорити. Я думаю, що людей хочуть позбавити права голосу. Тих, хто буде працювати на конкурентів. Чи знають це в команді Залужного? Знають, очевидно. Чи знають це брити, з якими контактує Залужний? Знають, очевидно. Чи клюнули б вони на таку історію? Думаю, ні.
Що ж тоді може бути? Я не виключаю два варіанти, крім виборів. Варіант номер один. Переформатування коаліції. До цього все йде. Після ударів НАБУ по депутатам, ударів НАБУ по Арахамії, а обшук в Парковому був в його кабінеті, бо там нема ніякого офісу «Слуги народу», там є кабінет Давида Георгійовича Арахамії. Після цих обшуків, після підозр, які вручили, після того, як навели різкість на деяких депутатів, як деяким запропонували піти на угоду з слідством, давши покази на Арахамію чи Зеленського, зрозуміло, що йде тиск на розпад коаліції і на створення нової, відповідно нового уряду, який буде новим центром влади в Україні. Бо по нашій Конституції не президент центр влади, не його офіс, а парламент і, відповідно, уряд. Чи можливо це переформатування зараз? Не тільки можливе, а очікуване в контексті цих подій. І, звичайно, брити це все бачать і хочуть свого бачити прем'єра, яким може бути Валерій Залужний. Про те, що парламент може набрати нарешті суб'єктивності, говорить і вчорашній вислів Дональда Трампа на прес-конференції, що якщо буде потрібно, я приїду до парламента українського і звернуся. Він не сказав, якщо буде потрібно, Володимир, я приїду до вас. Він не сказав, я приїду в Київ говорити з українським народом. Він конкретно сказав, приїду до українського парламенту. Тобто, він, ну, йому ж то доповіли, що наразі парламент не суб'єктний, що в ньому аміоби, які не знають, що, куди і як. Але сказали, що процес набуття суб'єктності українським парламентом запущений. Тобто цих овець парламентських заганяють вівці, верніше, цих овець заганяють вовки у вигляді НАБУ, у вигляді цих підозр. Пастух стоїть зовнішнє управління і чітко вказує, отуди, туди і гнати. Трамп це розуміє. І брити це розуміють. І, звичайно, брити хотіли б мати свого прем'єра.
Валерій Залужний підходить на цю роль. Ті, хто каже, що він може очолити Офіс президента, не може. Це неможливо, і він не погодиться, йому це не запропонують. А от прем'єра – да. Ну і третє. Брити цим ходом запускають операцію «Преємник». Розуміючи, що Зеленського будуть стирати, а втрачати вплив на Україну не хочеться, запускають операцію «Преємник». Коли мені кажуть, після того, як зайде на посаду прем'єра Залужний згорить там, я кажу ні. Красиво вибудована медійна кампанія, терміни, невеликі перебування на посаді, можливо, в подальшому відставка як гоніння. Це все гра, яку можуть зіграти і зіграти правильно. Прикладом вам Віктор Ющенко, який був прем'єром, потім був звільнений і став президентом. Звичайно, до Ющенка Залужному, як мені зараз пішки до Майамі. Чому я так кажу? Тому що Ющенко все ж таки мав досвід управління, державного управління, керував Нацбанком, розумівся в економіці, в фінансах. Залужний від цього все дуже далекий. Але Залужний, на думку бритів, на думку тих, хто його веде, може забезпечити стабільність в державі, порядок на вулицях, а йому поставлять людей, які будуть займатися економікою, фінансами, банками і так далі, і так далі. Чи можливий такий варіант? Можливий. Його розігрують, проти нього працює Банкова. Ви можете запитати, чи підтримую я такий варіант? Ні. Тому що Залужний не є представником партії мира, яка так необхідна Україні. Не є представником партії розвитку. Не є людиною, яка могла б забезпечити сталий економічний розвиток. Немає ніякої програми. Нам зараз напишуть якесь фуфло в чергове на вухах і так далі, і так далі. Більше того, Залужний ні слова поки що не сказав про внутрішню стабілізацію в країні, про внутрішнє примирення в країні, адже зелені_гниди поділили наш народ. Максимально поділили за ознаками мови, віри, національної пам'яті, воював, не воював і ще безліч факторів, по яких поділили. Все це потрібно стерти. Потрібна національна єдність.
Залужний про це поки що мовчить. Тому говорити про підтримку цього проекту, чи не підтримку, чи критично, можна лише після того, як щось з'явиться. Поки що є тільки рухи, бажання, інформаційні посили, не більше. Але і цього дуже-дуже боїться Банкова, бо боїться втратити владу з подальшим переслідуванням кримінальним та іншими наслідками. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.